Перша Царів, вісімнадцятий розділ. І минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллі третього року, говорячи: Іди покажися до Ахава, а я дам дощ на поверхню землі. І пішов Ілля показатися до Ахава, а в Асирії був сильний голод. І покликав Ахав Овдія, що був над домом, а Овдій був дуже богобійний. І сталося, коли Азавель вигублювала Господніх пророків, то Овдій узяв сотню пророків та й сховав їх по п'ятдесят чоловік у печері і годував їх хлібом та водою. І сказав Ахав до Овдія: Іди по краю до всіх водних джерел та до всіх потоків, може, знайдемо трави, і позоставимо при житті коня та мула, і не вигубимо худоби. І поділили вони собі край, щоб перейти по ньому. Ахав пішов однією дорогою сам, Овдій пішов сам другою дорогою. І був Овдій у дорозі, аж ось Ілля назустріч йому. І пізнав він його, і впав на обличчя своє, та й сказав: Чи то ти, пане мій Ілле? А той відказав йому: Я, йди скажи панові своєму, ось тут Ілля. А він сказав: Чим я прогрішив, що ти віддаєш свого раба в Ахавову руку, щоб він убив мене? Як живий Господь Бог твій, немає народу та царства, що туди не посилав би пан мій шукати тебе. А коли говорили, нема його, то він заприсягав те царство та той народ, що знайдуть тебе. А тепер ти говориш: іди скажи своєму панові, ось тут Ілля. І станеться, я піду від тебе, а дух Господній понесе тебе на те місце, якого не знаю. І прийду я, щоб донести Ахаву, а коли він не знайде тебе, то вб'є мене. А раб твій боїться Господа від своєї молодості. Чи ж не було сказано панові моєму те, що зробив я, коли Азавель побивала Господніх пророків, а я сховав був з Господніх пророків сотню чоловік, по п'ятидесять чоловік у печері, і годував їх хлібом та водою? А тепер ти скажеш: іди, скажи своєму панові, ось тут Ілля, і він мене вб'є. Та Ілля відказав: як живий Господь Саваот, що я стою перед його лицем, сьогодні я покажуся йому. І пішов Овдій назустріч Ахаву, та й доніс йому те, і пішов Ахав навпроти Іллі. І сталося, коли Ахав побачив Іллю, то Ахав сказав до нього: Чи це ти, що непокоїш Ізраїля? А той відказав: Не я внещасливив Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей, та й ти пішов за Ваалами. А тепер пошли, збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля та чотири сотні п'ятдесят Ваалових пророків, та чотири сотні пророків Астарти, що їдять зі столу Єзавелі. І послав Ахав по всіх Ізраїлевих синах, і зібрав пророків на гору Кармел. І підійшов Ілля до всього народу та й сказав: Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Та не Відповів йому його народ ані слова. І сказав Ілля до народу: я сам позостався Господній пророк, а пророків Ваалових чотири сотні і п'ятдесят чоловік. І нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а огню не покладуть. І я приготую одного бичка і дам на дрова, а огню не покладу. І ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа, і станеться той Бог, що відповість огнем, він Бог. І відповів той народ, та й сказав: це добре слово. І сказав Ілля до Ваалових пророків: виберіть собі одного бичка, і приготуйте перші, бо ви численніші, і покличте ім'я свого Бога, а огню не покладете. І взяли вони того бичка, що він дав їм, і вони приготували й кликали Ваалове ім'я від ранку й аж до полудня, говорячи: Ваале, почуй нас. Та не було ані голосу, ані відповіді, і сказали вони біля жертівника, що зробили. І сталося опівдні, і сміявся з них Ілля, й говорив: кличте голосом сильнішим, бо він Бог. Може, він роздумує, або відлучився, або в дорозі, може, він спить, то прокинеться. І стали вони кликати голосом сильнішим, і кололися за своїм звичаєм, мечами та ратищами, аж лилася з них кров. І сталося, як минув південь, то вони пророкували аж до часу принесення хлібної жертви. Та не було ані голосу, ані відповіді, ані слуху. І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене, і підійшов увесь народ до нього. А він поправив розбитого Господнього жертівника, і взяв Ілля дванадцятеро каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із нього каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на дві саті насіння навколо жертівника, і навколо дров, і зарізав бичка та й поклав на дровах. І він сказав: наповніть чотири відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть. І повторили, і сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи Боже Авраамів, Ісааків та Ізраїлів, сьогодні пізнаю, що Ти Ізраїлів Бог, а твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухав мене, Господи, вислухай мене. І нехай пізнає цей народ, що Ти Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, й говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. І сказав до них Ілля: схопіть Ваалових пророків, нехай ніхто не втече з них. І похапали їх, а Ілля звів їх до потоку Кішон, та й порізав їх.
І сказав Ілля до Ахава: Увійди, їж і пий, бо ось чути шум дощу. І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу, і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між свої коліна. І сказав він до свого хлопця: Вийди, подивися в напрямі моря. І той вийшов і подивився, та й сказав: Нема нічого. Та він відказав: Вернися сім раз. І сталося сьомого разу, і він сказав: Ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря. А він сказав: Піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ. І сталося по недовгому часі, потемніло небо від хмар, і зірвався вітер, і пішов великий дощ. А Ахав сів на воза та й відправився в Ізраїл. А Господня рука була на Іллі, і він оперезав свої стегна та й побіг перед Ахавом аж до самого Ізраїлу.